У Курській області загинули та поранені вже сотні північнокорейських солдатів. Це дані українських спецслужб та західних ЗМІ, які посилаються на високопосадовців Пентагону. Точної цифри поки не називають, та з перехоплень телефонних розмов відомо про кілька сотень поранених солдатів армії К Н Д Р, яких привезли в шпиталь під Москвою. Також є відео з Курської лікарні. За даними Telegram-каналу українського військового під назвою «Офіцер», сьогодні в районі лівого флангу Курського виступу зранку корейці пішли на штурм, який провалився. Він також зазначає, досі не фіксують радіоперехоплень корейською мовою, тобто засобами зв'язку тих на штурмі не забезпечують. Та й узагалі росіяни з корейцями чинять за принципом «викинули і забули».
Сполучені Штати Америки поки що не мають підтверджень, що Північна Корея перекидає нові підрозділи до Росії, але такої можливості там не відкидають. Про це заявив речник Державного департаменту Меттью Міллер. За його словами, американська сторона також може підтвердити наявність північнокорейських солдат у Курській області. У Вашингтона, крім того, є відомості про вбитих та поранених солдат-корейців. У Держдепі попередили, якщо північнокорейські підрозділи перетнуть кордон з Україною, це буде розцінюватись як посилення ескалації.
Get into the underlying information that, that we have.
Північнокорейські солдати, розгорнуті під Курськом, є законними цілями. Вони вступили у війну і як комбатанти є законними цілями для українських військових.
Um, this has obviously been some, something we have been watching for some time, right?
Ми маємо дані, що північнокорейські солдати загинули на полі бою на території Росії.
Um, uh, we've been trying to get him home for, for years. Um, and I think it's best that I not speak to kind of our underlying assessments.
І якщо вони перетнуть кордон з Україною, це буде вважатися додатковою ескалацією з боку уряду Росії, а також з боку уряду Північної Кореї.
As the, as the president said, we believe he's alive. We're trying to locate him. Uh, I don't have any new information uh, to
За даними Пентагону, Росія зібрала об'єднані сили з п'ятдесяти тисяч російських та північнокорейських військовослужбовців, щоб витіснити українські війська з прикордонної Курщини. Водночас видання «Нью-Йорк Таймс» з посиланням на власні джерела у Пентагоні повідомило, що українські війська могли вбити або поранити вже кілька сотень північнокорейських військових. Народний депутат Юрій Мисягін на своїй сторінці у Telegram виклав відео з пораненими північнокорейськими солдатами в одному з медзакладів Курщини. Водночас Служби безпеки України підтвердили повідомлення західних ЗМІ про сотні поранених солдат армії Чучхе. Посилаючись на перехоплення розмов, українська спецслужба зазначає, лише впродовж кількох днів в один із російських шпиталів під Москвою перевезли понад двісті поранених військовослужбовців ка ен де ер.
Сегодня в Ку- за Курским я бортом еду. сто двадцать человек в поезде. Лариса мне говорит, как ты поймешь, что, что им надо обезбол сделать? Я говорю, никак. Орать будут, значит, и болит. Они что у нас, такие прям привилегированные, что ли?
Ну, импортные.
Вообще, по-русски ноль. Мы через переводчик с ними, и они, они мне что-то говорят, он переводит, этот переводчик не так скажет.
Все на одну рожу. Как мы с ними будем различать их, я не знаю. Я говорю, маркером на лбу им надо писать.
На своїй сторінці у Telegram український президент Володимир Зеленський зазначив, що Росія, залучаючи північнокорейських солдатів до штурмів проти українських позицій, намагається приховати її втрати. На оприлюдненому главою держави відео видно, що вбитим буквально спалюють обличчя, щоб не можна було їх ідентифікувати. Водночас військові експерти розповідають, що корейці добре натреновані, але використовують застарілу тактику часів Другої світової. Вони наступають лінією, що призводить до великих втрат серед особового складу, і погано обізнані з дронами. На деяких відео видно, як нібито північнокорейські солдати розглядають українські дрони, а не тікають від них. Як зазначає Telegram-канал «Офіцер», який належить лейтенанту Зе Ес У, попри певну некомпетентність на сучасному полі бою, корейські солдати є проблемою для українських військових і вже змогли збити кілька українських дронів. Тим часом воїни восьмого полку сил спеціальних операцій Зе Ес У упродовж трьох днів знищили п'ятдесят військових Північної Кореї на Курщині та поранили ще сорок сім. Видання «Нью-Йорк Таймс» також з'ясувало, що за зброю та живу силу, яку Північна Корея відправила в Росію, Кім Чен Ин отримав продовольство, нафту, гроші та сучасні системи озброєнь на мільярди доларів. Ярослава Марущенко, програма «Вікна С Т Б», Марафон. Єдині новини.